Сторінка п'ятдесят шість, параграф п'ятнадцятий. Поняття про закони поширення світла. Прозорі, непрозорі та напівпрозорі предмети. Закони поширення світла. Світло поширюється в просторі із скінченною швидкістю. Швидкість поширення світла є величезною. У вакуумі вона становить близько триста тисяч кілометрів за секунду. Світло в прозорому однорідному середовищі поширюється прямолінійно. Це один із законів поширення світла. Робота в парі. Використовуючи ліхтарик, продемонструйте прямолінійне поширення світла. Під час падіння променя світла на межу розділення двох середовищ, промінь змінює свій напрямок, залишаючись у даному середовищі. Це явище називають відбивання світла. Якщо відбивальна поверхня ідеально гладка, як у дзеркалі, на відполірованому металі чи на поверхні спокійної води, то ми можемо навіть чітко побачити своє відображення. Подивіться в дзеркало. Що ви побачите? Тепер створіть ілюзію розбитого дзеркала. Візьміть шматок дуже сухого мила із гострим краєм та нанесіть ним лінії на дзеркало. Лінії доцільно наносити так, щоб усі вони починалися чітко з однієї точки, як у розбитому дзеркалі. Уважно роздивіться дзеркало. Що ви побачили? Зробіть висновок. Зверніть увагу, якщо промені від предмета падають на дзеркало під певним кутом, то вони відбиваються під таким самим кутом. У цьому полягає зміст закону відбивання світла. Налийте у склянку воду і помістіть туди дерев'яну паличку. Погляньте зверху під різним кутом на паличку. Що спостерігаєте? Паличка виглядає наче зламана. Цей ефект виникає тому, що світлові промені при зміні середовища з води на повітря змінюють свій напрямок. Таке явище зміни напрямку світлового променя при зміні одного середовища на інше називають заломленням. Причиною заломлення світла є різна швидкість його поширення в різних середовищах. Цікаві факти. Різні кольори заломлюються по-різному. Це особливо помітно на прикладі веселки. Фіолетове світло у водяних краплях заломлюється сильніше, ніж червоне, тому на веселковій дузі воно найнижче. Прозорі, непрозорі та напівпрозорі предмети. Потримайте на сонці шматок скла та чорний предмет. Після цього доторкніться до них. Що сильніше нагрілося? Розмістіть на шляху сонячних променів дзеркало. Чи нагрілося воно? Поясніть результати експерименту. Крізь такі речовини, як скло, повітря, вода, світло проникає легко, інші ж не пропускають світлові промені. Від чого це залежить? Згадайте, що всі речовини складаються з атомів, молекул або їхніх частинок. У багатьох речовин молекули мають здатність поглинати світло. Тоді речовина не пропускає світлові промені. Але, наприклад, молекули води не взаємодіють з видимим світлом, і тому промені поширюються через воду без поглинання. Те ж саме можна сказати і про частинки, з яких складається скло. Як бачимо, через прозорі предмети світло поширюється безперешкодно. Непрозорі предмети або поглинають все світло, яке на них падає, або частково поглинають і частково відбивають, або ж повністю відбивають його. Оскільки вода і скло не поглинають світлові промені, то вони не передають цим речовинам тепло. Чорні предмети поглинають усе світло, яке на них падає. Отже, воно і нагрівається внаслідок поглинання світлової енергії. Від чого нагрівається влітку повітря та вода у водоймах? У яких приладах ви бачите лінзи, як вони діють, для чого їх використовують? Розгляньте за допомогою лупи крупинки гречки, рису, кристалики солі та цукру. Зробіть висновки. Під час розглядання дрібних предметів через збиральну лінзу, лупу, вони виглядають набагато більшими. Це пояснюється тим, що світлові промені від предмета змінюють свій напрямок, заломлюються на межу зміни середовищ повітря, скло лінза та скло повітря. Лінзи є універсальним оптичним елементом більшості оптичних систем. Традиційне застосування лінз – біноклі, телескопи, оптичні приціли, мікроскопи, фото- та відеотехніка. Лінзи також використовуються в окулярах і контактних лінзах. Як виникає зображення в оці? Око людини має кулясту форму, звідси його назва – очне яблуко. Кришталик, що розташований усередині оболонці ока, це збільшувана двопукла лінза, форма якої може змінюватися, коли потрібно. Він збирає усі світлові промені в одну точку. Сітківка, що вистеляє очне яблуко, зсередини утворена фоторецепторами, які реагують на світло. Таким чином, на сітківці виникає обернене зображення предмета, який ми розглядаємо. Однак це не заважає нам бачити навколишній світ правильно. Підсумки параграфу. Через прозорі предмети світло проникає безперешкодно. Непрозорі предмети або поглинають світло, або частково поглинають і частково відбивають, або ж повністю відбивають його. Закони поширення світла. Світло в прозорому однорідному середовищі поширюється прямолінійно. Промені відбиваються від дзеркала під таким самим кутом, під яким вони на нього падають. На межі розділення двох середовищ світловий промінь змінює свій напрям, тобто заломлюється.